Схвильовані, але завжди тримають себе в руках та знають, як досягти поставлених цілей. Так можна сказати про сучасних студентів, які навіть попри складні часи гризуть граніт науки та не сидять на місці. Такі старання не залишаються непоміченими міською владою. Тож за нагоди молодь заохочують нагородами. Грамоту за досягнення та ініціативність отримала і Анастасія. Дівчина навчається на напрямку народні інструменти музколеджу. Часто бере участь в концертах та всеукраїнських конкурсах, на яких ще й посідає перші сходинки.
Це вже моя четверта нагорода від міста. Ось також дві перші були, коли я ще була дитиною, можна сказати. А ось в коледжі саме це моя вже друга нагорода. Ця нагорода є величезною мотивацією працювати для міста, для держави, саме прославляти нашу українську культуру саме музикою, щоб всі знали, що наша українська культура, музика – це велике досягнення.
Для багатьох студентів такі відзнаки стали першими серйозними нагородами в їхньому житті. Тому для них це надзвичайно важлива подія. От як, наприклад, для другокурсника Родіона, який навчається на технічній спеціальності галузеве машинобудування у дуеті.
Я дуже добре навчаюся, ну, у мене гарні досягнення в навчанні, і я приймаю участь в житті університету. Це для мене перший раз взагалі, що я таку нагороду от отримую. І, ну, для мене це так. Ну, я кажу, перший раз і досить хвилювався, скажу так. Я думаю, це ще більше дасть мені мотивації. Може, в наступному році ще кращу нагороду отримаю.
Задоволена отриманою іменною стипендією і майбутня слідча Єлізавета. Дівчина навчається на четвертому курсі. Раніше завойовувала нагороди лише в межах університету, тож поставила собі за ціль отримати відзнаку від міста. Каже, вона дуже амбітна та планує стати дійсно професійною поліцейською, аби змінювати країну на краще.
Відзнака для мене дуже важлива, оскільки це дуже поважна відзнака, як на мене. Досягла власним розумом, своїми стараннями, оскільки розумію, що як і для мене, так і для багатьох інших курсантів це є наснага для навчання і до звершення інших якихось нових цілей.
На сьогодні в Кривому Розі проживає 180 тисяч молоді і 25 з них – це студенти. Більшість не залишаються осторонь та також працюють на благо міста. Тож міська влада зі свого боку всіляко їх підтримує, допомагає реалізовуватися та навіть втілює спеціальні програми. Сприяють цьому і такі заохочення.
Я дуже вдячний вам за те, що ви залишаєтесь тим активним ядром. Багато молоді пішло в Збройні сили, багато молоді зараз знайшла себе на поприщі волонтерського руху.
Це і допомога нашим Збройним силам, велика допомога. Це і велика допомога внутрішньо переміщеним.
Загалом грамоти від Криворізької міської ради та іменні стипендії отримали 68 активних дівчат та хлопців, які, окрім навчання, встигають проявляти себе і в інших напрямках. Також кожен студент отримав і невеличкі пам'ятні подарунки з нагоди такого свята. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.